До дві тисячі п'ятнадцятого року уряд обіцяє трансформувати систему Ж К Г, відійти від роботи ЖЕКів і працювати з О С Б Б. Чим викликана така реформація? Чи дійсно ГЖЕПи так же погано працюють? Та О С Б Б альтернатива чи ні? Сьогодні у ток-шоу «Наживо» з експертами ми поговоримо про реформи у Ж К Г. Добрий вечір. Отже, як ж було вже сьогодні заявлено, і багато людей знають про це, що до дві тисячі п'ятнадцятого року планується зовсім відмовитися від е, ГЖЕПів. Чим нам е, це загрожує, чи взагалі таке можливо, сьогодні будемо намагатися з'ясувати. Я хочу звернутися до нашого гостя, е, пана Олександра Колодченка, е, координатора у співпраці, е, співпраці з ГЖЕПами. Пане Олександре, вітаю вас. Е, Запитання таке. Е, Останні п'ять років нам говорять про ліквідацію, можливу ліквідацію ГЖЕПів. На вашу думку, це взагалі можливо чи ні?
Ну, так як вони працювали, то це, я думаю, вже на часі і треба дійсно змінювати систему підходу до надання якісних послуг, тому що е, в постановах Кабінету міністрів п'ятсот тридцята, п'ятсот двадцять дев'ята, там чітко прописані умови надання якісних послуг, і якщо вони надані неякісно, то можна на них, на них навіть не, не звертати, ну, не сплачувати взагалі ці послуги. Але коли торкається судів, то ти попадаєш під подвійний прес, це державна установа той же ГЖЕП, той же там Теплотранс, і ти фактично не можеш вибороти свої права, навіть доказової бази треба дуже бути підготовленим. І тому от ми, як громадський сектор Дніпропетровщини, фактично пропагуємо нашим городянам звертатися до нас на Фейсбуці, наша сторінка «Громадський сектор міста Дніпропетровськ», для того, щоб полагоджувати цю систему, бо без цього ми не зможемо вигравати ні справи в судах, хоча в судах буває і судді іноді йдуть на наш бік, бо бачать дійсно зухвалу поведінку комунальних служб, які, не надаючи послуг, просто-напросто беруть з нас гроші і вимагають їх в судовому порядку, і стягують їх. Планотехнічних відділів, відділів, які були вже в ЖЕП, в ЖЕКах, в ЖЕКовській системі, де вони відповідали за стан будинку, за внутрішні е, будинкові мережі і могли впливати на ці процеси. Зараз ЖЕКи себе якби переводять, ну якби так, само е, ліквідуються, ну от як от іде зараз ліквідація така повальна, от треба перейти на іншу систему, припустимо, О С Б Б.
Угу.
Але е, принцип не змінюється. Принцип е, іменно технічної підготовки, там, де повинні бути майстерні висококваліфіковані, де можна ту ж трубу зігнути, зварити її.
Угу.
Ці вже приміщення пішли просто-напросто на продаж в комерційну, зараз там крамнички, ну от є конкретні приклади, Красногвардійський район. І тому тут просто треба не скільки Ну, систему треба змінювати докорінно.
Когда нам создают образ врага, а в данном случае нам создают образ того, что ЖЭК это плохо, а О С М Д это хорошо, не нужно забывать, что в случае, когда дом, который сейчас находится на балансе у ЖЭКа, его передают на баланс О С М Д, то дом со всеми его проблемами, с затопленными подвалами, с гнилыми трубами, с проваленной крышей, с разбитыми дорогами и так далее и тому подобное, оно передается и ложится на плечи жильцу.
Угу. Угу.
Вот. <clears throat> Поэтому, э, к примеру, вот этим летом, этим летом мы там года два жалобы писали во все инстанции, которые только есть в городе, в области, в Украине. И в том числе нам очень сильно помог Константин Иванович Писаревский, за что ему спасибо. И мы как общественная организация, как э, Союз общественных организаций, как правозащитники, мы добились того, что нам заасфальтировали вдоль дома, это шесть подъездов, выезды, въезды <clears throat> на улицы, то есть в капитальном положении, это не ямковый ремонт был. Вот. И когда поинтересовался, сколько это стоило, вот мероприятие, мне сказали, это бюджет в районе миллиона тысячи гривен. И вот если этот миллион э, гривен разделить на восемьдесят квартир, то вот посчитайте, сколько людям нужно было вынести из своего кармана, вот, за то, что у них теперь есть такое счастье в жизни, как О С М Д.
Є трикутник. Є влада, є бізнес, який представлений, наприклад, Тепло, Комун, Обленерго.
Угу.
І є е, територіальна громада, споживачі якоїсь послуги.
Безумовно, так.
Так от, дивіться, позиція перша – влада. Влада за будь-яких обставин, не говорячи про нинішній момент, вона розуміє, вона не може потягнути те, чому сотні років. Я говорю про амортизаційні фонди, про будинки і так далі. Вона хоче здихатись, перепрошую, там, де вона не може дати гроші з бюджету. Але як? З ЖЕКа. ЖЕК – це, кажуть, може, рудимент совка, але в тому рудименті був порядок, був план, був баланс, була матеріально-технічна база, було відслідковування, <clears throat> як змінюється ціна, були спеціалісти, інженери, паспортисти навіть і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло. Угу.
Але, а що буде в С М Д? В С М Д цього не буде, там просто буде юридична форма, і хай оці люди проведуть збори, та, там п'ятдесят плюс один, там кворум, там дві третини, і що? І самі вирішують всі питання. Але не тільки з даху, не тільки з підвалу, як говорив Олександр Колоченко, але й мережі хай візьмуть самі, і теж їх ведуть, не будучи спеціалістом. Зараз слюсара з розводним ключом не знайдеш, чи електрика з викруткою, їх немає.
Ну, ваша думка зрозуміла, так.
<clears throat> Ні, я хочу закінчити думку.
О С Б Б – це перекладання, на вашу думку, відповідальності на громаду, так?
Я хочу закінчити думку. Тут буде, може звучати багато нормативних актів, цифр. Да? От на Дніпропетровщині там триста два О С Б Б і в рік там поновлюється десять-п'ятнадцять, але вісім розпадаються, про це теж не говорять.
Угу.
Е, Ж С К там триста сімдесят шість, прив-, ЖЕКів шістдесят чи п'ятдесят вісім, вдвічі менше, і влада муніципальна звітує, а ми вже об'єднали, нас стало їх вдвічі менше, і ми вилучили, у нас є економія. На чому економія?
Угу.
На людях, на тих, хто недоотримує якісної послуги.
А треба ж якось жити так, щоб не доводити до аварійного стану, правда? На, на мій погляд.
Не, ну, ну дело в том, что если вот товарищ говорил, что у него новый дом, вот они сами, да, да, они его сами построили и сразу же организовали это, это С Б У, С Б Б, О С Б Б.
Чи я щось не розумію? Це ви маєте на увазі угу, пана Дмитра? Угу.
<laughs>
Ну, щось там організували, зрозуміло.
Да, ну, организовали свою организацию, типа кооперативной, да, то нашему дому сто лет в обед.
Так.
Вот. И он, э, и мало того, что э, за это время э, менялись ЖЭКи, менялись власти, и при всякой власти особого внимания не было.
И поэтому, если исходить из этого ракурса, то есть посмотреть, кто руководит этим всем, значит, и как передавались О С Б Б, если это старые О С Б Б передавались, так сказать, э, нет, старые дома передавались в О С Б Б не отремонтированные, то там,
Не уделяли.
Навести, навести лад дуже важко, так?
да, навести порядок очень сложно. Если это новые дома, там проще, конечно, но тоже проблем много. Поэтому здесь надо посмотреть с точки зрения местного самоуправления. Местное самоуправление тоже бросило все на, на самотек, и вместо того, чтобы защищать граждан, они отдали на откуп э, водоканалу, там, горэлектросети. Каждый заключает договор отдельно с жильцом.
Наша ціль громадського сектора, ми дивимося ширше, щоб люди не просто О С Б Б чи ЖЕК, щоб люди об'єднались, познайомились. Зачастую люди не знають, хто живе напроти. І те, що стосується інших будинків, там, де живуть пенсіонери, може старші люди за віком, ветерани. З одного боку, це люди супердисципліновані, вони завжди платять.
Вообще не платят.
Так.
Але з іншого боку, є люди, які їздять на дорогих автівках за п'ятдесят-сто тисяч доларів і не платять, і думають, це зійде з рук. І вони це перекладають на їхні плечі. Про це теж треба чітко говорити. І не треба говорити. І повинно, саме головне, конкурентне середовище. Воно повинно бути навіть серед О С Б Б. Навіть робити образцово-показательне О С Б Б. Але ж треба буде і подякувати. І тут виникає людський фактор. Ми, громадський сектор, за те, щоб все було відкрито, підзвітно, починаючи з владою і закінчуючи приватною структурою.
Дякую вам, Дмитро.
Ну дивіться, О С Б Б – це, по-перше, форма самоорганізації населення. І О С Б Б як юридична...
Вами взагалі всі задоволені?
Мною?
Так.
Та мною не можуть всі бути Задоволені. Такого не існує. Жодною людиною не можуть бути всі задоволені. Хтось комусь подобається, комусь ні. О С Б Б, я повернуся. Це форма самоорганізації населення. Юридична особа, котрій делеговані пов- повноваження з представлення інтересів власників житлових та нежитлових помешкань.
Так.
О С Б Б як юридична особа, от сьогодні він най- найняв нехай управляючу компанію, там супер. Працювали, працювали, щось не підійшло. Загальні збори власників цього будинку зібралися і сказали: нас не влаштовує, хочемо змінити. Все, змінили, взяли іншу компанію, котра працює добре. І от отак от О С Б Б і вибирає, хто найкращий.
Заважає піти і вимагати. От я не розумію цього.
Ну, я навіть, розумієте, я, е, ні, я вимагаю.
Він то ходить
До
Ну так.
регулярно.
речі, до речі, я дуже незручний. От, розумієте, я дуже незручний, да.
А ви незручний.
Ну, я дуже поважаю своїх сусідів, і там, повірте, люди заможні, і, і прокурори, і податківці, і, ну, так попала, доля в мене така, що я попав, ну, в такий будинок.
Заборгованість є з прокурором.
Але ж, от ви правильно кажете, так і вони не, не дуже квапляться для того, щоб вирішувати ці питання. Вони чекають, що, та ні, все одно в мене така посада, що все одно воно якось там вирішиться. Але не в кожного ж така посада. І ми зараз вже і по посадам і суддів люстраційні комітети починають працювати. Тому тут питання, люди чекають законних дій, чекають так, щоб воно вирішувалося в законний спосіб.
Я разработал методику по, э, так сказать, тарифам.
Тому
Она, ну, сказать, э, могу защитить эту методику, но
Це була доповідь на нашому громадському секторі.
да.
Угу.
Це кандидатська мінімум.
Що ці реформи передчасні, ми ще не готові до них.
Да, надо подготовиться к ним.
Пане Костянтин, ми готові чи ні?
Е, я хочу, я хочу сказати наступне. Е, ЖЕК, О С Б Б, ми всі живемо в своїх квартирах. Основна частина відбувається там. Від цього залежить наше здоров'я.
Угу.
Як ми будемо виглядати, як ми будемо жити, як ми цінуємо, як ми об'єднуємося, як ми знайомимося, як ми виходимо на суботники, на влаштування.
Ну, отак несподівано, позитивно в нас завершилася програма про ГЖЕПи. Дякую вам, пане Костянтин. Ну що, дякую всім нашим експертам за ваші думки, за те, що ви відстоюєте їх і те, що ви, я сподіваюся, дали нашим глядачам можливість розмірковувати і приймати рішення. Це дуже важливо, на мою думку.